Знайшов для імпорту на Україну по новому закону Volkswagen Passat B сім
Через триста метрів поверніть праворуч.
в місті Зуль в горах. Зараз буду брати Passat. І він пошкоджений там трохи, боковина.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Попробую добре сторгувати. Все покажу вам обов'язково.
Потім поверніть на другому повороті.
Ну ось і моя машина нібито. Але де ж удар? Ага, удар має бути з правої сторони. Так, це вона і є. Залишилось неї добре сторгувати. Салон шкіряний, алькантара, коробка автомат. Та що тільки великий пробіг, а так все добре. Країна виробництва. Як бачимо, тут пише навіть в сервісній книжці Volkswagen, A G, дата виробництва, все є. Сидіння ззаді, як завжди, повний порядок. Ззаді піде стан. Нормальна машина.
Und Lachens.
І що, що битий?
Mütter verabschieden sie sich von ihm, sagen Danke, dass er sie zum Lachen gebracht hat.
Ідеальна машина, прекрасна в ходу. Жодних проблем.
Schauspieler Christian Williams zu viele sich
Їде добре, швидкість набирає, коробка прекрасно переключає.
Staunen.
І розмитнення буде недороге, так як вона пошкоджена і недорога в закупочній ціні. Жодних питань технічно до машини немає. Їде прекрасно.
Це треба ж так приїхати в місто Зюль через двадцять п'ять років після того, як останній раз тут <laughs> брав машини, і зустріти на автохаусі, якому зарезервував Volkswagen Passat, давнього-давнього свого знакомого Яшу. Дуже рекомендую, порядна людина, завжди вам допоможе як з придбанням автомобіля, так і з будь-якою порадою. Обов'язково буду виділяти його оголошення на сайті. Думаю, ще не раз сюди тепер повернусь. Машина нормальна, напевно, я завтра поставлю її на облік. І тимчасово можна покататись економічно. Нормальна машина. От зараз покажу, як ставити машину на облік в Німеччині. От беру документи на свій Passat, беру номери з бувшої машини, яка в мене була. Йду в МРЕО. Алло.
Also dieses Hallo, R I acht zwei eins ist frei.
Nee.
Möchten Sie lieber das haben?
Da war auch meine Name von G, von eine von beiden kein Problem.
Das war die Nummer. Rückrufaktion von
Сідаємо підждати.
Nee, nicht zum Saubermachen.
Талончик. Hallo.
Hallo.
Ich möchte mein Auto zugelassen.
Zulassen?
Ja.
Mhm. Okay.
Ja.
Mhm.
Und meine Eltern Kennzeichen auch nicht.
Mhm. Da kommen Sie her aus der Ukraine.
Ja.
Mhm. Sie sprechen aber gut Deutsch, oder?
Ein bisschen, ja.
Seit wann sind Sie denn hier? Sind Sie schon länger hier in Deutschland?
Ja, schon mehr, äh, eins und halb Jahre ungefähr.
Oh, trotzdem. Dafür sprechen Sie aber gut. So, dann wollen wir mal gucken. Haben Sie die E V B von der Versicherung mit?
Ja, ja, Moment. От і все. Номера з блямбами. Старі мої, котрі були на Citroені. Будь ласка.
За десять хвилин все готово. Новий Fahrzeugbrief, технічний паспорт, новий Fahrzeugschein, той, котрий з собою возиться бриф. І також віддають старий технічний паспорт, тільки маленький забирають, той, що був зареєстрований, а старий ungültig написали печатку, що він вже недійсний, і все. Віддають його. Ніхто його собі не залишає. Ну і вон, це оце папіри для визначення країни походження, в разі чого, якщо автомобіль потрібно буде везти до України. Все присутнє. Поїхали ставити номера на машину. Ну от і все, машина на номерах. Якщо когось зацікавить, телефонуйте, про ціну домовимось. Також підписуйтесь на мій канал для наступних відео.